У Шостці триває підготовка до зими. Зокрема, продовжується ремонт покрівель. Про це відзвітували комунальники, зазначивши, що вже покрито понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів.
Здійснюється ремонт дорожнього покриття на наших вулицях, також здійснюється очищення та прибирання вулиць від листви.
На минулому тижні за ініціативи міської влади стартувала робота з облаштування мобільних пунктів обігріву.
На минулому тижні було передано старшим по будинкам три комплекти обладнання та інвентарю.
Нині опрацьовуються списки старших будинку, які відповідатимуть за пункти обігріву.
Зараз опрацьовуємо інформацію, яка надійшла вчора. Були по будинках проведені загальні збори, і ці списки зараз опрацьовуємо.
Олексій Юрійович, завершуйте цю роботу, розтягуєте дуже довго.
Місто продовжує отримувати матеріали з обласного фонду відновлення. Частину з них спрямують на пункти обігріву.
На минулому тижні отримали метал. Очікуємо скло, склопакети.
Діліться з цими пунктами обігріву, тими матеріалами, які там потрібно.
Промисловість громади працює в обмеженому режимі. Підприємства міста намагаються пристосуватись до ситуації, яка склалась на ринку енергопостачання.
Закупають альтернативні джерела енергії, наскільки це можливо, бо також зараз ринок вже не дуже насичений цими, і пропозиція майже відсутня з великим спросом на дану продукцію.
Але якщо той, хто хоче купити сьогодні альтернативні енергії, джерела енергії, то ще можна купити, а от завтра можна вже бути і пізно.